Всім привіт! Отримала довгоочікувану посилочку від Agro-Market. Зараз подивимося, що там всередині. Коробку я вже відкрила, щоб було зручно однією рукою показувати вміст. Відкриваємо. По-перше, у нас тут є накладна. Ось я замовила дев'ять позицій в цій посилочці. Так, перше, що у нас тут? Перше у нас тут гортензія. Гортензія так чудово запакована. Далі друга гортензія. Її, може, там погано видно. Вона йде з закритою кореневою системою. І третя гортензія. Ось так. Чудові такі рослинки, листочки зелененькі, свіженька така. Будемо завтра садити. Далі у нас тут троянди. Обожнюю троянди. Замовила ще п'ять штучок собі. Так ось вони замотані корінці. Така дуже гарне пакування. Саджанці класу люкс. Будемо вже наступного року милуватися красою. Ось така перша трояндочка. Друга. Тут вона до коробки приєднана, щоб вона була фіксована. Друга трояндочка. Друга, третя. Всі так гарно упаковані. На вигляд такі гарнесенькі саджанці. Третя трояндочка. Четверта. Зараз її від'єднаю. Четверта. Так, я її покладу. Ось так от видно. І п'ята. П'ята остання красуня. Ось така. Ось така. Замовляла я всі різного кольору. Помаранчева, отака е, біколор, е, така теж е, е, рожева з жовтеньким і біла. Дуже хотіла давно собі білу троянду, тому Вирішила замовити. І остання в цьому, в цій посилці це у нас лохина. Лохина дворічний саджанець. Запакований він дуже так конкретно. Великі такі. Це з закритою кореневою системою. Ось я показую таке пакування. Будемо завтра розпаковувати все це, роздивлятися і висаджувати. Тож дякую Агромаркет за ще одну чудову посилочку. До речі, це ми вже, мабуть, двадцята посилка. Дуже я задоволена, дуже багато купуємо. І дерева, і кущі, і ягідні, і квітів багато. Так що дякую. Все, пока-пока.